Чернівецька міська рада економитиме поки що на автомобільному парку. Роман Ванзуряк представив свою команду на народну люстрацію. Віче кандидатури затвердило. Нового прокурора Чернівецької області представили колективу. Ним став Павло Ванзуряк. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Нового прокурора Чернівецької області представили колективу. Ним став Павло Ванзуряк, який був заступником прокурора Буковини. Ванзуряк Павло Константинович народився тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року у місті Кіцмань, закінчив Чернівецький університет. В органах прокуратури працює з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Свого часу очолював Садгірську та Першотравневу районні прокуратури. Працював заступником прокурора Рівненської області. З червня дві тисячі тринадцятого року по грудень дві тисячі тринадцятого року займав посаду прокурора міста Chernivtsi. Голова Чернівецької облдержадміністрації Роман Ванзуряк під час народного віча представив свою нову команду. До її складу не війшов жоден представник удару. Нову команду проілюструвала громада Bukovina з однією умовою. Вони чекають від них чесної роботи та постійної публічної звітності.
Народне віче на центральній площі Чернівців розпочалося з вшанування пам'яті Небесної Сотні. Святі отці молилися за мир та єдність нашої країни. Опісля Роман Ванзуряк, як і обіцяв, представив народу керівників департаментів.
На першого заступника голови Чернівецької обласної державної адміністрації пропонується Рибак Іван Петрович, Департамент економічного розвитку та торгівлі Татарчук Тетяна Михайлівна, Департамент фінансів Дякова Анжела Анатоліївна, Департамент агропромислового розвитку Козій Олег Володимирович, Департамент соціального захисту населення Горига Олена Володимирівна.
Департамент інфраструктури та містобудування очолив Андрій Павлюк. Марина Тимофійчук керуватиме департаментом суспільних комунікацій. Про культуру тепер дбатиме Віра Китайгородська. Головним освітянином стала Оксана Полійчук. Управління капітального будівництва очолив Олександр Пуршага. Оксана Андрієць опікуватиметься медициною. Керівником департаменту екології та туризму став Ярослав Когутяк, а радником голови ОДА призначили громадського діяча Юрія Івашина. Озвучення прізвищ нових владників відбулося саме в день сороковин Небесної Сотні не випадково. А для того, зазначив губернатор, аби вони завжди пам'ятали, що нове майбутнє України здобувалось надто дорогою ціною.
Пам'яті Небесної Сотні ми не маємо права схибити і піти з вірно обраного шляху.
Підняттям рук громада Буковини засвідчила, що підтримує нове призначення, проте висловила таке побажання.
Але ми через деякий час ми б хотіли почути їх звітність, що вони зробили для Буковини, щоб вони перед нами відчитались, де вони діли гроші, як вони працюють, і щоб ми просто оцінили їхню роботу.
Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Міська рада економитиме поки що на машинах. Інші можливості скорочення витрат представники влади тільки розглядають. Про це на щопонеділковому брифінгу повідомив секретар міської ради. За словами Ярослава Кушнірика, жодних кадрових скорочень поки що не буде. Досі вакантною залишається посада директора департаменту містобудування та земельних відносин. А ось департамент житлово-комунального господарства, можливо, матиме керівника вже з сімнадцятого квітня. Саме тоді підбиватимуть підсумки конкурсу на цю посаду.
Ми поки що не заповнюємо вакансії, які є, і з завтрашнього дня вони будуть заповнені тими ж працівниками.
Разом із тим, секретар міської ради повідомив про те, що до Чернівців приїхали три представники місії О Б С Є. Столиця Буковини є одним з десяти міст, куди приїхали іноземні спостерігачі для того, аби вивчити ситуацію в країні.
Сьогодні вони були вже тут у нас, прийшли представитися, і вони будуть працювати протягом найближчих шести місяців, а далі вже буде залежати від ситуації.
Людям з вадами зору більше можливостей отримувати інформацію. Технічно посприяти їм у цьому має проект, що одночасно стартує у Чернівцях, Сучавському повіті Румунія та Кишиневі, Молдова. Грант проекту сто п'ятдесят тисяч євро, котрі надасть Євросоюз. Решта десять відсотків – співфінансування партнерів. За ці гроші, зокрема, планують створити у нашому обласному центрі та Кишиневі по сучасному комп'ютерному класу, де спецобладнання дозволить слабозорячим необхідну інформацію прослуховувати.
Цей проект націлений на те, щоб людина, сучасна людина, могла легко читати емейл, входити на будь-який сайт, бути в цьому світі. Це буде такий клас, де буде кожна опція озвучуватися, дуже легка в користуванні і саме для цих людей. І, звичайно, ми ще вже тут говорили, наші партнери, ми плануємо розширити, зробити голосовий журнал, можливо.
Але пошук інформації – це не єдині проблеми, з якими стикаються незрячі щодня. Вони проживають життя не тільки в темряві, але й в небезпеці. Так слабозорі відчувають себе, переходячи дорогу. В Чернівцях є тільки дванадцять озвучених світлофорів, а там, де їх немає, незрячі розраховують лише на свою інтуїцію.
Василь Васильович вчився жити незрячим. Сім років тому через важку хворобу він втратив зір на одне око. Тоді лікарі сказали чоловіку, щоб він очікував гіршого. Так Василь Васильович почав готуватися до майбутньої сліпоти.
І я вже закривав очі, вже з шостого року я очі просто закривав і ходив від з точки А в точку Б, собі задавав якийсь певний відстань собі і ходив по, вивчав всі повороти, бордюри.
Якщо на дорозі тихо, тоді на світлофорі зелене світло для пішоходів. Якщо машини шумлять, слід ще трохи зачекати. За таким принципом Василь Васильович змушений переходити дорогу. Це правило, за яким може орієнтуватися незряча людина, працює не завжди, особливо ввечері, коли машин менше.
Якщо люди перевели, значить нормально. А не перевели, ну буває, стою і по п'ять хвилин на, на, на пішоход. Хто, поки хтось мені не каже, мож, можете йти вже червоне там чи зелене.
Ось за допомогою такого звичайного механізму незрячі люди могли б в Чернівцях переходити дорогу без проблем. Василь Васильович до міської ради з проханням озвучити світлофор в районі, де він проживає, звертався не раз.
Місто будувало, з підвалів поробили ганделики. Ці ганделики виходять.
І все марно. За словами голови міського товариства сліпих, нагальна потреба залишається на вулицях Руській, Фастівській та Шкільній.
Не може бути, ну не всі люди, розумієте, не всі люди приходять і говорять, що от поставте мене на... Тут на Комарова, перевулок ентузіастів, світлофор говорить. На розі вулиць Головна і Комарова коло пошти, там світлофор, світлофор просто пікає. Так? Це ж дві різні речі. Але нам добре і пікає, і говорить, і, як кажуть, лиш, лиш би щось воно говорило, щоб людина мала орієнтир.
Вартість одного світлофора з системою озвучки близько ста двадцяти тисяч гривень. А ось переобладнувати вже існуючі значно дешевше – близько десяти тисяч. В департаменті житлово-комунального господарства пообіцяли, якщо проблем з фінансуванням не буде, то цьогоріч вони звернуть увагу на потреби незрячих.
Я рахую, що ці проблеми треба вирішити всі проблеми, але вирішити по, по мірі їх. На сьогоднішній день у нас у планах є зробити, змонтувати два нових і як мінімум чотири переобладнати для того, щоб обезпечити. Де це ще буде? Я не знаю, тому що це буде погоджуватися і якраз з товариством незрячих. Але я думаю, що це буде в центральній частині міста, в більш в масовому скупченні людей.
Отже, ця проблема все ж може вирішитися, але автомобілі, які припарковані в недозволеному місці та на пішохідних переходах, створюють такий бар'єр для незрячих людей, коли кошти не допоможуть. Вероніка Залевська, Іван Чижик. Місцевий час.
Аварія, у якій загинула дівчина, трапилася в Чернівцях. тридцять першого березня о третій годині ночі на вулиці Винниченка водій автомобіля «Міцубісі Галант» врізався в електроопору. Відтак двадцятидев'ятирічного водія та його двадцятишестирічного пасажира із численними травмами шпиталізували до лікарні. Ще одна пасажирка померла на місці Д Т П. Наразі триває перевірка. За попередніми даними, водій «Міцубісі Галант» був на підпитку.
Водій не справився з керуванням, допустив наїзд на електроопору. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди двадцятидвохрічна пасажирка автомобіля загинула, мешканка обласного центру загинула на місці. За попередніми даними, у водія була алкогольна інтоксикація. На даний час взято кров на аналіз і найближчим часом будуть відомі результати.
Одна єдина вільна Україна. З таким гаслом сотні футбольних фанатів Буковини прийшли маршем вулицями Чернівців.
Вболівальники в такий спосіб вирішили звернути увагу владників на жалюгідний стан футбольного клубу «Bukovina». Попри гарні результати, які демонструють спортсмени, наразі командою не опікується жоден спонсор. Відповідно, немає ні поля для тренувань, ні грошей, аби мати можливість виїжджати на матчі. Ініціативу шанувальників футболу із Західної України підтримали суперники зі Сходу.
Всі чекають цього підйому, тому що насправді у нас тут навколо Чернівців такий футбольний вакуум. Тобто в Франківську немає професійної команди на всю область, в Хмельницькому збанкрутувало Поділля так само. І потенційно, якби Буковину зробили серйозний клуб, буковинці збирали б просто повний стадіон.
Я думаю, что такой поддержкой можно и заставить власть обратить внимание на свою родную команду, э, за которую переживает столько людей. Есть желание у нас, есть достаточно специалистов много, есть футболисты качественные. Надо поддержка только определенных структур, которые бы дали финансовую возможность клубам существовать.
Я думаю, що це дуже чудово, коли підтримують не тільки чоловіки, тому що ми повинні цінувати те, що є в нашому місті, те, що в нашому місті відбувається.
Після фанмаршу відбувся перший весняний поєдинок оновленої Буковини. Чернівецька команда грала на своєму полі з донецьким «Олімпіком». Результат нічийний – один один. Активісти ж запевняють, що і надалі організовуватимуть мирні акції на підтримку футболу, щоб виховати справжніх патріотів. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах «Однокласники» та Фейсбук. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС в YouTube. Всього доброго!